Так, што, пишеме? Пишеме. Добрый вечур, добрый вечур, з вами, ци добрый день, ци не знаю, якый у вас теперькы час суток. Е, з вами зась я, Мигаль. Е, Нынька зась буде у нас такоє прогулочноє, коментачноє відео, де просто вам буду дашто розказовати, указовати. Е, направду я запустив быв голосованя у чатови і проголосовали, убым указав вам Загрунь і свою перву хыжу, но та зачнеме з моєї первої хыжі. Е, сесе у нас е, спаун, спаун нашого сервера, дулушні квадраты. Видите, даже на штації так пише, дулушні квадраты. Но, і заспавнився я быв туй, кой туй ще нич не было, айно, туй было сякоє руноє поле, та й більш нич, і я не знав, куды мені йти. Туй я направду зачинав бавити Майнкрафт, і я пишу в чат, ож е, де, де, де мені йти, айно, ож що мав робити. <laughs> Та оказалося, ож треба было бічи в того бока, або мені ся видить, ож хтось быв за мнов прибіг, бо я не знав, у котрого бока треба йти. Ну, та із сього, мож казати, сись цілый сервер і зачинався. А, уйшли сте із спавна, сокотіться. Ну, ги видите, тепер бавлю із бавлячськым інтерфейсом. Так, просив мене Юрко сяк учинити, ож може сяк буде ліпше визирати. Сього моста ту ясно теж ще туди не було, мусить було через воду перескакувати. Та е, первоє місто, ту ясно було все пусто, ту сього всього не було. Первоє місто на серверові, де я щось чинив, ото була і ся хижа. Вона ся вже починала класти, там вже якийсь падемент був. Е, вже ся стіни тягли, туй сись хрест уже стояв. Та сюди був прийшов, та звідав ся, що треба робити. Прийшов був Петро, вер ми е, желізну фейсу, каже, іди рубай дрова, наноси дрова. Він туди якраз сись путик докладував. Ну і я пішов рубати дрова. Туйки е, сієї платформи на фармлення дерев такої автоматичної ще не було. Е, були просто поодинокі дубики, та ходив їм, рубав їм дрова, а далі е, порозумів їм, ож у інструментів є, е, ну, є міцність якась, ож, ож вони ся ламлють. І я прийшов дньому, кажу, слухай, у мене проблема, у мене ся ламле чекан, ци можеш його даяк поремонтувати? Він каже, який чекан? А ну вирсь ми. Ну, я му вер, і він каже, а, желізний, та свистатися на нього. <laughs> Мені то було так чудно, ож як ото? Свистатися на желізний чекан? Ну, е, та і це був наш перший гуртожиток. Е, туйка дизайнували ми калідор, бо тут можна було посидіти, спочити.
Е, такоє. Ну, айбо я вам не сесю хыжу указовати прийшов, бо насправді я лиш ся йду похвалити, е, ож я туй тоже спав, а Петро свою постіль уже забрав гет. Томаш не такый, ги всі быв. <laughs> Ну, туй у нас быв гуртожиток такый. Ну, добрі. А далі я свою Ольку вже на сервер прикапчав, і мы ся дорадили, ну ож не будеме жити у гуртожиткови двоє, ні, треба нам ся откапчувати, підеме жити собі окреме. І мы пішли далеко-далеко, далеко-далеко, дуже далеко, дуже-дуже далеко, так і сьме были відійшли від гуртожитка. <laughs> Так і сьме были дуже далеко відійшли від гуртожитка. Туй, між іншим, сих усіх дерев не было, се всьо я засадив, і косиці тоже. Відійшли сьме далеко від гуртожитка і видиме туй файне місто, ріка, а біля рікы горбик, і Олька зачала копати землянку. Она так усе робить. Видите, она у сьому горбикови выкопала ямку і каже: «Всьо, туй будеме жити». Кажу: «Добрі, ну та живім туй». І туды м ще під старым нікнеймом заходив, та на, поклав им туй сесі табулкы, ож туй живуть Челеницька тай Вишнянин. Та я туды ще заходив з нікнеймом Highlander. Мож бы вже поміняти, або такоє. Ну. Та Олька зачала класти сю землянку, а далі вона штось была занята, а я не быв, та я вытягнув е, над землянков <laughs> ще е, два поверхы дгорі, заки не было, і сесе стало мою перву хыжу. Стріху, правда, клав не я, стріху нам клав якыйсь е, експерт, ож бавляч, котрый вже на сервері туды быв. Йой, котрый вже туды на сервері быв, бо я не знав, як з тими, е, як з тими ґарадичками, як їх класти, бо вони ся так капчали поміж собою. Закіть мені клали стріху, та я туйкы клав сись путик упереда, клав им сись мостик на того бока, на того бока, аби мож было якось комунікувати. Ну, та й зачав им був класти сисю керту. Там пише, видите, Ольчин кертик. Туй ся, туй ся зачало було, зачалося було таке моє газдівство. Ну, та йдімте одну, пойте, пойте одну, укажу вам, що у нас там є. Там, ясне діло, е, таке стандартне газдівство, туй е, давляча, давляча ферма на корови, пак давляча ферма на свині, а там такі мало май слобідні свині, котрим ще дозволяють ходити самим по собі. Туй у нас косички, я дуже люблю косиці, у нас дуже чічашний городець, видите, туй сперед двірця самі косиці. Туй у нас пасіка пчолиний рай. Косиць приповно, онь, онь дотить, онь дотить косиці, видите, всягде, всягде туди косиці, туй під смереками, правда, грибики ростуть, та й ягоди, бо туй косиці не штимуть просто. А інде косиці.
Но пойте вже наконець зайдеме до хыж. А, туй у нас была загорода з вівцьми, межи иншым, туй така маленька. Айбо ото дуже не штімовало, бо вони, вони дуже глучні. Чесно повім, я тому тривати не міг, я став у хыжі, а вони туй бе-бе. І мене то дуже мереговало, е, што учинив им за хыжов велику загороду, та най там собі ходять, най, тобі, най собі там бігають. Ну. Добрый день, хыжочко. Туй у нас так ся жиє, туй у нас так і нараз при вході є книжка з інструкцією. Ож зайшли сте до хыж, туй живуть великі путьовачі, Чоленицька та й Вишнянин. Вам туй раді, айбо обы сте нич не кывали. Можете ся на другому штокови погостити дачим із лады. Та й переспати, кобы дуже треба. Низькы сте у хыжі, е, низькы сте у майчічашній хыжі на... Там мало быти написано на серверови, айбо щось, е, щось із писанням недобрі. Е, ну, не бай. Е, туйкы мы спиме, всьо, видите, дуже-дуже скромно. Е, вішак на цуря, дві постелі, у каждого лады, туй якась така поличка з книжками. Туй е, поезія всяка добра пише. Е, вірш за осінньої сонце. Тягне сонце на горбі, осени студений вечур, нарве в корчох по траві, повні жеби гече-пече. Запалить на небі край, такой збоку там ся світить, золотить. А, так, я добре читав? Запалить на небі край, такой збоку там ся світить, золотить, пак до землі ся притисне, та й на сині хмари десь раз за проміньом ще свисне. Промінь блисне май горі, ще ся звезе долею, ще ся звезе долю хмару, і разом з сонцем на... Йой, щось туй недобре. Туй е, утрачав... А, я знав чого. І все того, що я писав був із... Е... Я писав був, заки у мене сякий шрифт, шрифт був включений. А кідь включити сякий, то воно там щось ламлеся. Ясно, все треба буде переписати. Йой, там уже ніч. Пойте раз спати. Туй моя мачка, Мінька. Пойте раз ся виспиме. Ну та що? Та туй ся все зачинало, туй ся тихенько жило. І далі вже докладувалися тут і штоки зверху. Туй нічого інтересного, шпори, ну, такое. Ги у хижі, ги в літній кухні <laughs> даже скорше. Всього е, великого акваріума туй раз не було, це май посліднє, що ся всю хижі появило.
Но. Та на другому штокови направду учинили сьме таку гостьову. Видите, постіль, ож мож ся выспати, туй е, лада з їдіньом всякым, мож, мож узяти собі дашто, кідь вам треба. Окреме лада на токмы, бо кідь ся треба ще з дакым за дашто потокмити, а по часови не, не сходить вам ся, та лишиш му туй у ладі, то просто кажеш, што я ти лишив там у ладі на другому штокови, та й готово. Ну, та й ендерлада, обы они могли шупати у свій Google Drive. Ну, та й обы знали, кілько годин, <laughs> то туй є годинка. Ну, така туй у нас гостьова. Ще є маленькый балкончик, де можеш сісти, покавельовати, поникати на великанську сусідову хыжу. Іване, кідь никаш ся, здоров. Ну, є у нас і третій шток. На третьому штокови нич такого аж інтересного. Туй у нас із Ольков дискотечноє цуря. Не знаю, ци вам видко, ци ні, айбо воно забаяноє, і воно ся світить, блисконить. А, просто у минулому апдейтови воно ся блисконіло сильно. А туй воно ся блисконить так піцицько-піцицько, што заледве видко. Не знаю, мені ся у один дев'ятнадцять версії май любило, як воно блисконіло. Ну, не бай, уже як є, уже як є. Так, на балконови никати на пчоларій, салаш, є доступ на... Ну, зась, утратив ся цілый текст, котрый быв написаный не сим, е, не сим шрифтом. Туй у нас є музичка. Так. О! Сю май люблю. Іха! Ну, добре, бо мы прийшли не на дискотеку, а указати вам хыжу. Ну, та сякый у мене третій шток, туй, ясно, вже удпертый балкон, туй вже можеш подихати воздухом, поникати, што у нас туй є. Туй у мене стара стайня, де десь ми раз коня запирали, тепер його вже не запираємо, зараз вам укажу, де є. Ну, та й туй вже можете видіти, айно ж, ся загорода, вівцьом уж віці онь там ходять. Туй у мене пчоларій, над пчоларієм поклав им автоматичну ферму глины, бо не было у мене другого міста. Дораз туды ся добереме. Ну. Та туйка з третього штока, ги видите, з балкона вже можеш вийти на таку терасу з склом. І туй у нас є взльотна полоса. Ож кідь у вас суть елітри нагоду, та можете з елітрами туйка сідати. <laughs> Видите, так. Піть, піть, піть. <laughs> То доста файно. Сись мостик насправді чинила Олька, не ги взльотну полосу. Вона думала, що вона буде а, туй стояти та й стріляти фрасів, котрі ся будуть спавнити здолі. Но, маленько не так вийшло. А, туйка штрека йде, ги видите. Штреков у наш час никого не почудуєш. Айбо сисю туй клав я. Ну, айбо ми йдеме раз е, у загороду.
У хыжі сьме гибы всьо основноє поникали. А, ні, ще сьме не всьо поникали, ще у пивниці туй у ня маленько. Такый робочый простор. Туй е, склады з усячиным, е, автоматичні шпоры на всякоє, е, фарма лавы, тоже понятно. Туйка фарма е, каміня. Знаєте, як то фунґує. Ну, ож, кідь вам лінь копати у глибину, та мож копати туй. Фунґує класно. Ну, туй у ня е, бойові костюмы, кідь мож так уповісти. Е, я сесі головы часто не ношу. Хіба на якыйсь дуже важный день. Тай такоє. Ну, там у ня темниця, айбо туды раз іти не мож. Пивниця тай темниця. Ну, добре, мож, я вам укажу. У мене там просто дуже много ендерменовського хаоса. Айбо кроме того ендерменовського хаоса, у мене тут ще двоє зак... <laughs> двоє людей у темниці. Йой, мені вас так шкода, не никайте на мене. <laughs> Йой-йой-йой. Най там посидять раз. Ой. Ну, та хотіли сьме йти в загороду. У загороді у нас в основному вівці. Туй не знав, што ся скорше клало, ци стайня коньови, ци, ци пчоларій. Ну, вони обидва туйкы доста давно. Туйкы пчолам нормально, у них туй тепло, мільярд косиць, їх туй нико не киват. Парада. Мені ся любить. Доста ефективно. А туйка у нас быв коник, айбо мы ся дорадили, ож не треба го держати у стайни, бо вже сьме вчинили загороду, сяку, видите, загородили сьме у тото. Ушитко есе загородили сьме сюды, та вже не мусить просто закривати коня у стайни, він собі може туй ходити. Ну, туй у нас загорода, туй вівці, такий ціл, цілий салаш у ня. Та деколи, кой мав дяку, та хожу ацяк туй та, та чиню чик-чик. <laughs> Грибы туй можеш збирати, парадно туй доста. Є пару входів-выходів, у городині містами росте малина. Там уже новоє, то, то, то раз не входить у наші плани на нинішню екскурсію. Тут є пару входів-выходів, ви видите, у сисю перву хижку. Тут є наш коник, Ямко. Ямка так звати, бо ми го знайшли у ямі. Олька го знайшла у ямі та мало не вмерла там із ним, но нич, ми го спасли. А, а, а пак іще був момент, ож він ся був стратив такий домак. Но ми го знайшли. Знайшли сьме го. Та й тепер він зась із нами. Но, а, загорода в мене лише з трьох боків загорожена. З четвертого боку у нас е, ріка, та вівці деколи втікають.
Ги, ги тот персонаж, видите? <laughs> Капець, я в шокови. Вони часто выбігають, та сяк так плавлють і не знають, куды ся діти. Пой домці, пой домці, видиш, бережник вам упалив трьохметрову городину та не хоче вас видіти в себе дома. Там си якогось бегемота купив. Ей, з сими сусідами. Ну. Е, се первый... Ні, це другый. А чий другый міст, якый я колись чинив, мені ся виділо дуже файнов е, фіґльов, бо це березовый міст до бережника. Бо він із берези. Поняли сте фіґлю, ні? Йо, я такый смішный. Березовый міст до бережника. <laughs> Но. Тай такоє. Туй у ня дерева всякі ростуть у моєму садови. Е, даже сякі чудні дерева в ня ростуть, я не, не, не знав. Се не было в планах вам указувати, бо се і не дерево. Так, просто ґаздівська матарга, котра, да, котра деколи на хосен годна быти. Ну, а кроме, кроме сього всього, можеме ще кукнути на автоматичну ферму глины. Се, аби сте розуміли, раз май, май, май комплікованый дараб редстоуна, який я колись робив. Мені направду тяжко було се вчинити. Я чинив по інструкції десь із Ютуба. Я тепер навіть не знав, це, це, це буде легко її знайти, це нелегко. Смисл у тому, що тут є тручало, мочило, та ще одно тручало, лише уже велике. Як, як ото функує? Ми беремо стак землі, кладемо блок землі туйки, се тручало го тручить, а се мочило його мочить, а далі, коли воно доходить туй до кінця, уже ся леп, коли доходить до кінця, то воно витручує гет. І сяк воно, ну, сяк. Йой! Се, се не було плановано, то треба, треба сяк ближе, ближе стати. І сяк воно цілий стак, коротше, може виплюнути. Таркович там пише закони сервера, видите, воно так лепся чинить, а там долі під цим е, сісі, е, сталактити, це яких конусики, та воно собі потихеньку стікат, та й, та й, та й нормально. Добре, сьому раз доста, я не мав дяку. Не мав дяку тепер клинцати.
Йой. Ну, та й сяка в ня, сяка в ня хыжа. Так, на другому штокови є гостьова. Ага, мож заїсти. Ага. <laughs> Се всьо треба буде переписати по-нормалному. Кампець, се значить, кажда табличка, яку я чинив, сяка тепер поламлена. Цуря команды Жовтачкы из бавкы Баюсати лиця. Тоже не стало ся. А, из квеста. Сись текст туй є. Йой. Не знав, як се поправити. Ще м вам што не вказав. Ще послідньоє видав, на пуді сьме не были. На пуді сьме не были туйкы. Так, треба лячи спати. На пуді у нас што? На пуді у нас тайник, у котрому я спрятав єдну землю. То так нарочно, обы люди думали, ож йой, у мене туй якісь секреты, а в мене там насправді нич. Та вызират, ож указав им вам цілу хыжу, єдно, што ся обстало, ото ПАРКУР. Бо ПАРКУР сьте ще не виділи. Так, ану, личіть. Кілько мені треба часу, обы я выскочив на, на стріху. Хоба, гоп. Хоба, гоп. Ура! <laughs> Я выліз на стріху! А я выліз на стріху! Я вижу цілоє своє ґаздівство из стріхы. Но, на сьому, видав, буду кінчати нашоє відео, бо се была дуже довга прогулка, а я вам указав, може, лиш половину из всього, што хотів. <laughs> Ну, добре, може не половину, може лиш третину, бо я туй дуже много всього понастроїв, што вам, може, і не мусай видіти, айбо, айбо указав им вам перву хыжу, перву хыжу, яку я клав на сьому серверови. Межи іншым, я так і не спомнив, ко поклав сесю, сесю стріху из тиглы. Кідь ты никаш сесе відео, дякую тобі, айбо я не помню, ко то быв. Перебачте. А, та што, в слідуючому епізодови, видав, укажеме Загрунь. Бо в Загруни я тоже читаво поґаздовав. На сьому раз конець. Майте ся.